Миру Божого. Для себе так сьогодні приймаю, що ніякі новини, ніяка інформація, ніяке дерево інформації мене не врятує. Мене ладно врятувати дерево життя. Якщо б Адам і Єва вибрали життя, то ми б були в раю. А тепер в кожного з нас є вибір, де жити, в раю чи в пеклі. Кожному з нас Бог дав вибір або інформацію, або дерево життя. Тобто у нас є такий самий вибір. І новини, які просто наповняються цією інформацією, вони, якщо їх, якщо в них погружатися постійно і перебувати, то немає там ніякого життя, приходить смерть. Особливо ці новини, коли говорили, що війна закінчиться там за пару тижнів, ніхто не може знати точної дати. Якби кожен покаявся з нас, то Господь би зупинив це все безумство, ці катаклізми, ці війни, ці втрати. Але не кожен ладен покаятися. Господь, Він поставляє царів, і Він прибирає царів. Він поставляє царство, і Він прибирає царство. І знаєте, Господу можливо все, тому що Він великий, Він над часом. У нього один день, як тисячу років, тисячу років, як один день. Ми, люди, під часом, а Він над часом. Тому варто задуматись, як ми хочемо жити, перебуваючи в всяких фейках, чи перебуваючи в істині Слова Божого. Задумайтесь, до чого ви прагнете. І тоді світ стане інакшим. Амінь.